Кабмін посилив військовий облік. Відтепер ловити ухилянтів Т Ц К допомагатимуть поліція, С Б У та навіть розвідка. Вітаю, товариство, я адвокат, і новину саме з таким заголовком сьогодні побачив у засобах масової інформації. Заголовок цей хибний, інформація подана перекручено та маніпулятивно. Справа в тому, що українське законодавство про мобілізацію від самого початку передбачає, що військовий облік ведеться за допомогою Т Ц К, органів С Б У та підрозділів Служби зовнішньої розвідки. Іншими словами, Т Ц К здійснює облік кадрів для Збройних сил України, органи С Б У здійснюють облік кадрів для Служби безпеки України, підрозділи С З Р ведуть облік кадрів для Служби зовнішньої розвідки. Міністр оборони Умєров у своєму пості просто перелічив ці органи військового обліку та написав про їх нові можливості. А ЗМІ вирвали ці слова із контексту.